Захоплення Покровська спровокує крах російської армії. Польська та українська енергетичні компанії домовилися про співпрацю, а Навроцький обіцяє своїм громадянам дешеву електроенергію. Американські антидронові системи вже у Польщі, а колишній міністр юстиції та генпрокурор країни без депутатського імунітету. Про це вже за мить. Втрата руїн Покровська, як і будь-якого іншого українського міста, практично нічого не змінює з політичної точки зору та в контексті війни. Про це в ефірі Центру Європи заявив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Каже, це лише підкреслює безпомічність російської армії.
Скільки часу пройшло від падіння Авдіївки до ось цієї вирішальної битви за Покровськ, навіть якщо вона закінчиться тим, що російські війська утримують під своїм контролем всі руїни цього українського міста. А заради чого гинуть громадяни Російської Федерації? Я навіть цинічно кажу. Якщо заради захоплення України, якщо заради того, щоб велика частина європейської держави була під контролем Росії, щоб Росія вийшла на кордони Радянського Союзу 1991 року, ну я розумію, для чого всі ці жертви. Так, Заради цього можна кидати в бій одну дивізію за іншою, одну армію за іншою.
Віталій.
І зрештою отримати отой омріяний Путіним та більшістю його співвітчизників Радянський Союз. Тоді кожна жертва не є даремною. А коли всі ці жертви заради Покровська, який росіяни, до речі, досі називають Красноармійськом, і про існування якого вони до цього всього навіть не підозрювали.
Більше роздумів Віталія Портникова на тему війни і політики читайте на нашому сайті. 300 мільйонів кубометрів американського зрідженого природного газу у першому кварталі наступного року поставить Україні польський «Орлен». Про це йдеться у спільному меморандумі з «Нафтогазом». Паливо надходитиме трьома вантажами на термінали компанії. Там його регазифікують і потім транспортують до України. Додам, що у 2025-му «Орлен» вже поставив «Нафтогазу» 600 мільйонів кубометрів газу, а загальний обсяг співпраці становить майже мільярд кубометрів. Сторони наголошують, така співпраця зміцнює стратегічне партнерство і допоможе забезпечити стабільний опалювальний сезон в Україні. Деталі вже на SLAWA TV. Тим часом Кароль Навроцький представив законопроєкт, що має на 33% знизити вартість електроенергії для споживачів. Це одна з його передвиборчих обіцянок, яку він прагне виконати у перші 100 днів каденції. Документ передбачає скасування декількох додаткових оплат. Зокрема, за відновлювальні джерела енергії, за модернізацію системи, частково за дистрибуцію тощо. Також планується змінити принципи збалансування енергосистеми, аби витрати несли ті, хто порушує її стабільність. Тепер проєкт повинен розглянути парламент. Він має часу до 14 листопада. Як у канцелярії президента розцінюють вирогідність настільки швидкого ухвалення закону, дізнавайтеся на нашому сайті.
Американські системи протидії дронам «Меропс» прибули до Польщі. Їх вже розгортають уздовж східного флангу НАТО. Про це повідомив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, вони зміцнять обороноздатність у виявленні та знешкодженні безпілотників. А польські військові вже навчаються ними управляти. «Меропс» – це американська система, яка виробляється у Польщі. Вона оснащена турецькими оптико-електронними модулями та інтегрована з польськими радарами. Паралельно Варшава готує створення національної антидронової системи, що стане елементом ширшої програми протиповітряної оборони. Детальніше читайте на нашому сайті. І наостанок про справу колишнього міністра юстиції та генпрокурора Збігнєва Зьобра. 7 листопада польський Сейм зняв з нього депутатську недоторканність і відкрив шлях до його кримінального переслідування за 26 пунктами обвинувачення. Зьобро не з'явився на засідання, тому Агентство внутрішньої безпеки доручили його затримати. Зараз правоохоронці перевіряють його можливі місця перебування. Якщо чиновника не знайдуть у Польщі, його оголосять у міжнародний розшук через Інтерпол. Сам Зьобро заявляє, що перебуває у Будапешті, але не повідомив, чи проситиме політичного притулку в Угорщині.